Так багато зараз церков, деномінацій, різних рухів, і де ж нам знайти істину? Саме головне, що кожна церква каже, ми правильні. Ісус Христос – глава нашої церкви. Але Ісус Христос, коли був на землі, то Він казав, що є дві головні заповіді в цілому законі. Перше – це любити Бога всім серцем, всією душею, всім розумом. І друга – це любити ближнього як самого себе. І так як ми перебуваємо в Новому Завіті, є ще одна заповідь, яку дав нам Бог – вірити в Ісуса Христа. І якщо ми християни, вірити в Ісуса Христа – це означає бути учеником Ісуса Христа, народитися згори, народитися від Бога. І тому, якщо у вас немає церкви, де вас можуть навчити любити Бога, любити ближнього, ставати учеником Ісуса Христа, я запрошую вас на прямі трансляції, які проходять щонеділі в Ютубі. І напишіть мені, і я буду з вами спілкуватися, буду підтримувати вас молитвою і допоможу вам бути учеником Ісуса Христа. Амінь.